Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас заплановані громадські слухання. Так, громадськість на громадські слухання не з'явилася. Присутній департамент, представник ПрАТ «НАФТОГАЗВИДОБУВАННЯ» і представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськості на слуханнях немає. Тобто ми складемо акт про відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Для протоколу повідомляю, що сьогодні, 5 листопада 2025 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності приватного акціонерного товариства «НАФТОГАЗВИДОБУВАННЯ», якою передбачається реконструкція Олефірівської установки попередньої підготовки газу та дотискної компресорної станції Олефірівської установки попередньої підготовки газу. Номер справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 13440. На сьогоднішній день, в зв'язку зі змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводимо в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, що затверджені постановою Кабміну від 13.12.2017 989, на громадських слуханнях присутні їх організатор, це Департамент екології та природних ресурсів. Слухання проводжу я, Послушна Марина Василівна, уповноважена особа в департаменті з контролю підготовки та видачі висновків з оцінки впливу на довкілля та звітів про громадське обговорення. І це організатор, і суб'єкт господарювання, і також його представник. Громадськість у визначений час на громадські слухання не з'явилася, про що згідно пунктом 23 зазначеного порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пунктів 10 та 23 порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Громадське обговорення в процедурі ще триває, і воно триватиме до 24 листопада. Якщо надійдуть зауваження від громадськості у письмовому вигляді, вони будуть внесені до звіту про громадське обговорення, яке є невід'ємною частиною висновку з ОВД. Так, якщо у вас немає ніяких зауважень, пропозицій, коментарів, ми можемо закінчувати громадські слухання.
Дякуємо.
Дякуємо.
Все нормально, так? Ну все, тоді бажаю всім гарного дня, до побачення.
До побачення.
До побачення.